І всім привіт, з вами Дарина. Сьогодні ми будемо грати в нову гру. Ну, для мене вона навіть нова, тому що я в неї теж не грала. Так, зачекайте одну хвилинку. Вибачте. Ми сьогодні будемо грати в таку ніби «Привіт, сусід». Хто, де, дехто знає цю гру, дехто ні. От, але це не «Привіт, сусід». Ми тут не маємо щось там розв'язувати. Ми маємо всякі робити пранки над нашим сусідом. Я вже половину гри зіграла, але... Але не, вона потім заглючила, і я вирішила дочекатись, як зарядиться моя камера, і, і, і грати в неї. Вибачте за те, що я дуже довго, довго не знімала відео. О, до речі, те, що я дійшла до сьомого рівня, воно збереглось. Потім я, може, якось зніму, е, зніму серії там, де я проходжу рівні, які вже проходила, але давайте почнемо то, з того рівня, з, ну, з якого я закінчила. Тут е, кажуть англійською мовою, що я маю зробити, але, вибачте, я англійською не знаю, тож будемо думати так, буде все обшукувати, буде все обдивлятися. Сподіваюсь, ей, відео не буде дуже довгим. Let's go. Так, let's go. Дивіться, я запам'ятала половину того, що ми зараз маємо зробити. Оце дім нашого любого сусіда. Ей, ми спочатку маємо зробити оцю штуку, якась фігня, і полити нею цю курку, яка в нього тут. Тобто полити вогонь, щоб ця курка перестала смажити. Далі. Йдемо до дверей. І тут же якась проблема. Та мені написали, в якій я маю бути кімнаті. Тікаємо. Якась кімната номер три. Ага, ось кімната, яка нам треба, тільки нам треба, щоб вона була номер один. Ні, я, ну я ніфіга не бачу. Погнали. Фух. Втекли. Слава тобі, Господи. Ти... Чекаємо, доки він перестане озиратись. Ой, вибачте. Не хотіла вас штовхати. Ну ти довго ще будеш озиратись? Ну, сусід. Йдемо просто краще з цього двору вийдемо і, і будемо щось робити. Ай, і поки що я подумаю, чи розповідати вам, чого я так довго не знімала відео, боже, я вже заплуталася.
До речі, хто їсть, всім е, приємного апетиту. Так, поки він озирається, якраз можемо щось поробити. Так, що тут? Тут він варить якісь зілля. Ну, нам це не треба, нам зараз треба інша кімната. Дві. Коли. Ну, слухайте, коли нам підказували, що ми тут маємо робити, нам то сказали, що ми оцю кімнату. А. Ну, я не очікувала, що він так швидко побіжить. Все, я на своїй території, сусід. Спокійно. І що я тепер і що я зробила оце? Він далі буде сто годин озиратись. Не за... Не дай. Так, тобі треба йому попастись, схоже. Я вже бачу, де він. Ну, це його спальня. Ну, у нас єдиний варіант, це просто йому попастись і знову грати рівень. Це єдиний варіант, мої любі. Іншого просто немає. Бо тому що йому головне не попадатись на очі, бо він, схоже, отак от глючить, я трохи під глючує. От. Та, та, що, і куди нам треба? Давайте. Кажіть, кажіть. О, куди нам треба? О, куди? Ось. А такої кімнати я не бачу. Пошукаємо давайте. Let's go, так. Спочатку одразу беремо цей глечик і
This book is nonsense.
поки він читає книгу,
Ah, the writer must be out of his mind. Ridiculous.
ми спокійно собі тут ходимо. І тут Ні, ну, це знущання. Тут немає такої кімнати. Тут просто немає тупо такої кімнати. Тут просто тупо немає тут такої кімнати. Дивись на своє волосся. Там, дивись, дивись. І що ми тепер з цією фігньою будемо робити? Я тебе тільки зрозуміла. Він десь тут. От він нікуди зараз не піде. Ми тут не були. Ми тут не були. Давайте подивимося, що тут є. Він що тут саджає? Окей. Тут. Ага. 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 Нічого цікавого. Ну, що нам треба знову все обстежувати? Він і тут часом. Фух, він і тут. А давайте, може, нам треба ще раз на двір? Тут його тут немає, да? Вибігаємо. І що? Ага, та, нам треба на двір. <laughs> Ой, боже. І що? Тікаємо. Він роз... Тікаємо. Тікаємо. Ми, схоже, вже зробили пер... сьомий рівень. Він вже йде свою куртку і так, он він вийшов. І сів, я нічого не робила.
What? How many times I need to light the fire? I'm burning.
<laughs> Ну, на початку було показано, що він ще кішечок краде, а хто як, але я дуже люблю кішечок. Собак, ну, вони кусаються, а кішечка, ну, може цапнути. Але мене вже сто разів за життя цапала або шкрябала кішка, тож для мене це вже нормально. Так, восьмий рівень.
Yum, yum, yummy, yum, yummy, yum, yum.